На обзорі сьогодні фіксований ніж від виробника Kershaw, моделька вісімнадцять вісімдесят три, це репліка на ось таку модельку, відомий бренд. Швиденько розкажу по його характеристиках, матеріалах і також скільки він коштує. Одразу давайте, скільки він коштує, приблизно сімнадцять-вісімнадцять доларів на даний момент. В Україні він коштує в мене сімсот тридцять гривень. І далі давайте по піхвам. Піхви швиденько, це пластик Ф Р Н. Також маємо ось тут кордуру. Кордура на застібки, щоб фіксувати. Зараз покажу. Ну, він і без застібки гарно входить за рахунок руків'я, він там тримається. Ну, це тіліпається ось ця застібка, більш надійно, щоб трималася. Е, так, з піхов достаємо. Е, маємо ось таку ліпучку. Теж у нас кордура виконана. Ліпучка така, ну, доволі таки гарна, гляньте. Жирна така, нікуди теж він не дінеться. Також маємо отвір під конденсат. В принципі, все, що вам потрібно знати. Я думаю, зламатись Ф Р Н пластик він доволі таки прочний і не повинен. Так, далі, ніж. Почнемо з руків'я. Руків'я в нас, ну, виробник заявляє, давайте повністю по характеристикам, то сразу руків'я. Весь ніж в нас двадцять два сантиметри, клиночок дев'ять і дев'ять. Руків'я, ну, заявляє, що це поліпропилен, але я бачу, що, ну, це ж не пластик, воно е, така резина, прорезинена ручка, е, дуже така хватка, класна посадка, надійно тримається в руках. У мене рука така середня, і навіть мені дуже зручно його тримати. Не маленький, не маленький, двадцять два сантиметри – це доволі такий середній ніж. Я думаю, для всіх і маленької руки, і середньої, і більш великої дуже непогано буде триматися. Також бачимо, клиночок закріплений по всі, по всьому руків'ю і фіксується на чотири шестигранники. Ту-ту-ту-ту-ту. Така насічка прикольна зроблена, і вона практично так не, як сказати, не скользить. Маємо великий отвір під темляк і, в принципі, все. Прохват я вам розказав. Також прохват ще додам, що тут є зверху дуже гарна насічка. Я її дуже гарно нащупую. Далі по клиночку вона теж є, але вона більш, напевно, декоративно виконана. Але ось тут функцію свою виконує. Знаєте, є насічки різні, котрі так шик і палець просто зіскальзує. Тут же він надійно фіксується. Клиночок у нас сталь Д два, по Роквеллу це приблизно п'ятдесят дев'ять шістдесят, у китайців це вона ось така, такої твердості. Також бачимо тут покриття Stonewash, це галтовочка камінням. Мені подобається це покриття тим, що Воно не марке і дуже гарно і корозостійке, так, і от я можу пальцем водити, і ніяких там практично слідів жиру там від пальців, відбитків не залишається. Також бачимо тут модельку, маркування чини, з іншої сторони кершавчик. Маємо невелике таке фальш-лезо, тут теж така декоративна насічка прикольна. Заточка в нас гладка зроблена, доволі непогано, так навіть, ну, я, ну, непогано навіть з заводу заточена. Так, що ще? По обуху в нас три і два міліметри. Ось тут така виямка велика зроблена. Ну, для пальця можна, можна отак от навіть достати, але я не знаю, навіщо це робити, тому що ви можете пошкоджити свій вказівний палець. Ось тут його гарно тримати. Більш просто декоративна така виямка зроблена. Да, в принципі, і все, крім ваги, вам сказав. Вага цього ножа приблизно сто грамів, ну, доволі таки легесенький, можна сказати, для фіксованого ножа. Ну, ось так. Якщо є питання якісь, задавайте в коментарях, з задоволенням відповім, і також ссылочку на цей ніж залишу.